Над Балтійським морем за 2 дні виявили шість російських літаків. Про таке повідомили військово-повітряні сили вже Латвії. І зазначається, що залізні птахи Російської Федерації не надали планів польоту і не вімкнули передавачі. Тож розміщені в Латвії винищувачі НАТО здійснили виліт. Порушників було попереджено і супроводжено. І нині Україна може виробляти більше, ніж кілька мільйонів безпілотників на рік. Ось про таке заявив міністр оборони Рустем Умєров. І, за його словами, план на цей рік виготовити мільйон безпілотників вже перекрито у кілька разів. І це далеко не межа для українських виробничих потужностей. Умєров також зазначив, що наступного року Україна не поступиться спроможностями Росії і вже виробляє в декілька разів більше, ніж мільйони безпілотників. Іран нині представив нову зброю на військовому параді. Серед іншого, зокрема, показали найновішу гіперзвукову ракету аерокосмічних сил «Фатах». І ось корпус вартових ісламської революції нині також уперше продемонстрував нову балістичну ракету дальньої дії «Джихад» із оновленим дроном «Камікадзе» «Шахед-136Б». Нагадуємо, що країна перебуває під санкціями вже 40 років, але навіть за таких умов вона продовжує виготовляти новітню зброю. Ймовірно, все ж таки має обхідні шляхи цих санкцій.